Горе від спадку. Троє сиріт, яких покинула мати, від яких відмовились найближчі родичі, у прийомній родині прожили 6 років. Аж доки не з'ясували, що після смерті біологічного батька їм залишився у спадок будинок і земельний пай. І раптом знайшлися родичі, які захотіли стати опікунами. Тепер вони хочуть забрати дітей від названих батьків.
Сашко та Руслан відмовляються йти до школи, відколи там з'явилися дві жінки, які назвалися родичками.
Тітка з рижими косами прийшла, і вона сказала: "Сідай мені на руки". Вона взяла мене попід живіт і притягнула, щоб я до неї сів на руки.
Діти прийшли, сказали, що у них там тьоті приїхали, от, і хочуть забрати їх з собою.
Троє дітей – Сашко, Руслан та Сніжана – у родині Дробахів прийомні. 6 років тому подружжя до своїх 7 дітей забрало ще 3 малюків із лікарні, де ті опинилися після позбавлення матері батьківських прав.
Сашуня зразу заховався в нас під ліжечко заліз, помниш? О, боявся. Сніжанка була маленька, вона ще не вміла ні повзати.
Дитина була до того запарена, хто мами розуміють, що це таке, до м'яса, прямо до живого.
До м'яса, там шкури не було, там було. Русланчик був дуже, взагалі не говорив.
Трьох дітей соцслужба забрала від матері, коли з'ясували, малюків та залишила на неповносправного чоловіка, який фізично не міг доглядати за дітьми.
З собачої будки виглядають ноженятка. Як я дивлюся, дитина спить в буді, там, де була посуда, де собака їв, він звідти все виїв і заснув в собачій будці.
Усі родичі відмовилися оформляти опікунство над малюками, кажуть у соцслужбі. Утім, через 6 років дві тітки раптом передумали. Батьки-вихователі та односельці підозрюють усе через спадок, який залишився по смерті батька. Хата і 60 соток землі біля неї, а ще земельний пай у 3 гектари. Саме через це майно, упевнені батьки-вихователі, у них і хочуть забрати дітей.
Йде війна не за дітей, а йде війна за землю. Бо якби йшла війна за дітей, то цих би дітей забрали тоді, коли вони були в лікарні. Ми їм тоді предложили, але вони відмовилися, сказавши на те, що це й не їхні діти.
Утім, потенційні опікунки звинувачення заперечують. Кажуть, відразу після смерті брата боялися, не впораються з його маленькими дітьми. Тепер готові їх доглядати. Мовляв, не корисливо, бо коли діти стануть повнолітні, володітимуть майном.
До повноліття має право той користуватися, хто дітей доглядає. А після повноліття земля дітям тобто проценти попадає. А як заберу дітей, то, звісно, буду оформляти, щоб хліб був дітям, щоб все було. А потім після повноліття вона їхня.
У соцслужбі підтверджують, тітки, які найближчі родичі, можуть претендувати на опікунство. Уникнути цього батьки-вихователі можуть, якщо прийомних дітей усиновлять. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1.